Мої вітання, любі! Ну що, почався? Почався флешмоб по Україні по розпаковці посилок із розсадників троянд. Так, я не є виключенням. Ось моє перше замовлення, яке мені сьогодні надійшло із розсадника "ТВОЯ РОЗА". Тут знаходяться 4 троянди, які я ще встигла замовити в осінньому каталозі. Адже по осені з каталога цього розсадника троянди розбирали як гарячі пиріжки. Ще до моменту відкриття каталога мої омріяні сорти були розібрані. Я чомусь думала, що їх іще будуть виставляти, а їх уже до 1 грудня розмили. І тут знаходяться 4 саджанці і інтрига, як же вони виглядають, якої якості зараз навесні саджанці у троянд у розсадника "ТВОЯ РОЗА". Насправді я роблю вже не перше замовлення, завжди в цьому розсаднику гарні були саджанці. Тут відповідальні господарі, і навіть якщо на їхню думку саджанець виглядає недостатньо якісно, вони мені клали два, тобто клали таку підстраховку до слабенького саджанця, і я отримувала не один, а два, і у мене вони приймалися. І був у мене випадок, коли я замовила троянди і погодила замовлення, мені його підтвердили, а під час отримання я побачила, що однієї троянди не було, але замість неї мені клали подарунок абсолютно безоплатно. Тобто власники цього розсадника – це відповідальні люди. Ось ми з вами і подивимося і перевіримо якість весняних саджанців із розсадника "ТВОЯ РОЗА". Інтрига, трішечки хвилююсь, але все ж зараз спробую однією рукою разом з вами розпакування зробити, якщо мені це вдасться. Мабуть, не вдасться, зараз вимкнусь і включусь. Секунду. Так, інтрига, дивіться, розпакувала я коробку. Ось у мене тут накладна. І тут уже щось виправлено, подивіться, будь ласка. Ліку хаталу. Це ту, що мені не поклали по осені, що я вам говорила, мені прийшов замість неї подарунок. І тут замість однієї, я так розумію, що дві. Це написано дві по 60 гривень. Ну, зараз подивимося, що в мене тут. Що в мене тут? І так, дивіться, пакування. Ну, спакована гарно. От, загальна вага цієї посилки, тут написано 760 грам. І взагалі я замовляла пересилку через Укрпошту. Мені це коштувала пересилка 55 гривень. Так, дивимось на самі троянди. До речі, розпакування роблю у кімнаті, тому що на дворі дуже холодно, випав сніг. Сьогодні у нас не так, як в усій Україні, у нас зараз 0, мінус 1, але вночі обіцяють мінус 5. Так, але вітер страшний, руки мерзнуть, не хотілося на дворі розпаковувати. І так, дивимося, дивіться, спаковано дуже гарно. Ось отут корінці, як завжди, бачите, вони у такій ось ошурках і разом із глиною, такий ось суміш, яка зберігає вологу. Корені гарно розвинені, поки що мені все подобається. Розрізаю шпагат, от так, і дивимося на саджанці. Ага, ось тут вони ще треба ось тут розрізати. Ось отак. Дивимося, що в мене тут по саджанцям. Саджанці, бачите, були в прикопі, видно. Ось отак, бо такі ось біленькі пагінці молоді. Це в мене Марітім. Ой, дивіться, який він чудовий, цей Марітім. Ось, бачите, показую. Ось отакий. Гарний пригарний. Гарний пригарний, зелененькі пагони. Пагін не один, бачите, розгалуджений, корені гарні, чудовий Марітім. Так, далі троянда Англійка Тес. Дивіться, корені чудові, розгалудження, дивіться, які. Гарний саджанець, гарний, бачите? Бачите, величенький, корені і пагони пропорційні. Далі наступна троянда. Так, це у мене Сент-Свізен. Це улюблена троянда Олі Кучерявої. <laughs> І тому я її замовила, адже знаю, що зі смаком у Олі Кучерявої все ок. І ось подивіться, як виглядає саджанець. Він прекрасний. У мене буде чудова англійська троянда чергова. І ось вони, подивіться, будь ласка, саджанці лікохаталу. Це замість одного мені надійшло два, тому що господарі вважають, що це недостатньо гарна якість саджанців. Ну, дивіться, дійсно, ось бачите, тут два таких пагінчика, вони начебто слабіші, ніж повинні бути, але корені дуже гарні. Корені дуже гарні, вони довгі, бачите, розвинені. Це прекрасно, що в мене їх тепер буде дві.
І ось іще один саджанець. Дивіться, бачите, корені прекрасні, прекрасні. І тут розгалудження є. Мені здається, що саджанці чудові. Вони обидва в мене приймуться, я в цьому впевнена. Просто впевнена, бо вони гарно розвинені. Ось. Отака в мене сьогодні розпаковочка, дивіться. Тобто замість чотирьох троянд у мене 5. У мене дві прекрасні японочки замість однієї. І ціни у цьому розсаднику дуже і дуже демократичні. Ціни тут не можуть не тішити. Я виставлю ціни в фотографіях, а вони просто чудові. Просто чудові. І всім рекомендую цей розсадник. Єдине, що треба встигнути замовити. Ось, встигнути замовити і заходити в цей каталог ще до моменту його відкриття. Ну, а на цьому в мене все. Якщо вам була цікава інформація, поставте, будь ласка, вподобайку. І, як завжди, наприкінці, слава Україні, героям нашим слава і до побачення!